Як приготувати мариновану капусту швидкого приготування? Це дуже легко і просто, і вона буде корисна для всіх, і для діток, і для дорослих. На святковий стіл просто щодня їсти, тому що зразу зробили, ну, на роботу десь до тридцяти хвилин, навіть менше, поки там пошаткуєш і так далі. В общому, за тридцять хвилин ви приготували. Що для цього треба? На кілограм капусти я беру сім столових ложок цукру, я вам прикріплю е, самий рецепт, і одну столову ложку соли, на пів літри води, це все кидаю в каструльку, закип'ячую, туди ж кладу шість столових ложок оцту і вісімдесят мілілітрів олії. Все закипіло, нашатковану капусту я її просто заливаю цим маринадом гарячим, гарячим. Поки отако розколотила його, туди-сюди почухалась, і вона вже готова. Хрумка, в міру солона, в міру солодка. Оцтом не чувствується, тільки треба не переливати багато оцту. Просто смакота. А в мене до продажу є картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Ще залишилася невелика кількість, уже дрібніша, тому поспішіть в особисті повідомлення. Вирощувати картоплю без колорадського жука – це реально, не потрібно обробляти.